Цією жахливою людиноненависною війною, коли стикнувся наш народ, ми на нашій парохії намагалися просто бути з людьми, бо Черкаси не останнє місто і не з новизною стикнулося з великою кількістю внутрішньо переміщених осіб. І намагаючись бути з ними, як церква по своїй природі, ми намагалися реагувати на знаки часу і на ті події, чим ми можемо бути корисними. Зокрема, як глобально церква і тут локально в Черкасах не стояли осторонь, а намагалися якісно, швидко послужити людям. І це перейшло вже таке в русло, що маємо постійний такий хаб, творимо простір, де можемо послужити людям не лише гуманітарною допомогою, що є не менш важливо було на початках війни, ну а можливо і, зокрема, і в теперішніх часах скрутних економічних, але й також підтримати духовно. Бо це найменше, здається мені, як церква, що ми можемо зробити для тих людей, це дати пакунок, а найбільше це дати їм надію, любов і певність, що Бог є з ними і є близько, що Бог не має інших рук, крім наших із вами, зокрема і жертводавців, як церкви, і своєю присутністю, щоб вони відчули, що вони є не одні. І в подальшому це на нашій парохії розвилося в той розвиток вже психологічно-духовної допомоги. Ми мали зустрічі з родинами безвісти зниклих, з такою важкою категорією родин за допомогою нашого парафіянина Віктора, який є з родиною, дружиною, фаховими психологами, і, зокрема, з підтримки наших сестер. Ми, власне, мали такі духовні курси, психологічно-духовні для підтримки родин безвісти зниклих. Також мали святі вечері з нашим воїнством, з родинами внутрішньо переміщених осіб, і за що завдячую за ту можливість, власне, Карітасу Київ, який допомагає втілювати і бути з людьми.
Лайф-центр «Захисти життя» опікується вагітними міста Черкаси та Черкаської області. Ми займаємося вагітними, які опинились в кризових життєвих обставинах. А отець Ігор та сестри-монахині є нашими постійними партнерами та колегами в проведенні дуже важливого заходу 15 жовтня, День всесвітньої обізнаності про перинатальні втрати. Ми їм вдячні за те, що кожне життя, кожна душа і кожне життя цінне для них, цінне для нас. Віримо, цінне для Господа.
Наша праця як сестер Святого Йосифа на парафії Покрови Пресвятої Богородиці в основному полягає з дітьми. Це одна із найголовніших категорій, з якими ми працюємо, а важливою і значущою це є в зв'язку з тим, що діти – це наше майбутнє. І інвестиція в дітей, і займання з дітьми, працювання з дітьми, розвиток цих – це те, що є нашим майбутнім. І це є ті, хто у майбутньому цю нашу країну будуть будувати, нашу церкву будуватимуть і творитимуть цю нашу, власне кажучи, дійсність. Працюємо ми так, головно кажучи, в таких трьох сферах. Перше – це є катехизування при храмі дітей і готування їх до урочистої сповіді і святого причастя. Друга – це є заповнення дозвілля дітей наших парафіяльних через проведення літніх таборів, через проведення субот із Богом. Тобто таких окремих днів, коли діти мають можливість бути при храмі, молитися святу літургію, але також проводити цей час в такій радості із Богом, через ігри, через пізнавальні речі, через банси і через пізнавання один одного і спілкування вживу, що у сьогоднішній час є дуже важливим. І третя сфера – це є працювання із цими дітьми, які соціально є опущеними у нашому черкаському центрі «Теплий дім», де проживають діти, які є сиротами або які позбавлені батьківського піклування, а також із дітьми вимушено переселених осіб, які є вельми вразливими категоріями і які в сьогоднішній час потребують оточення більше увагою, турботою і перебуванням із ними.
Діти після спілкування з нами стають такими трошечки добрішими. Також певні норми поведінки, які для них є звиклі, вони їх намагаються не робити, хоча це дуже важко для дітей певних категорій. Також бачать Бога через нас, що ми якісь особливі, якісь інші, не такі, як інші.
Тому навіть сама присутність наша теж їх змінює.
Для нас, нашої парохії, соціальне служіння пов'язане з великою любов'ю до свого народу і своїх людей. Бо справжня любов – це та, яка віддає. Напевно, і це є соціальне служіння – бути та віддавати, але найголовніше – черпати від джерела сили нашого Господа Ісуса тут, у храмі. Тому соціальне служіння, воно завжди має бути як духовним, так і матеріальним, щоб вповні цілковито послужити людям на добро нашого народу.